Що, Ганусічки нема, що? Ням, ня, ня, ням, ням, ня, ня. Ня, ням, ня. Ня, водичку, ня. З трубочки будеш пити, з трубочки? Мама тобі трубочку. О, ой, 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 отак, денег. О, зносить. Що ти тут трубка достається? Що це за діла? Смачно, Ганусь? Ой. Та ти що, яка лапа, да? Красотуня. Так. Все з трубочки в тебе, да? Кісточку куди будеш кидати? А ну цікаво, куди? В чашечку? Що вона там булькає? Ганусь? А не Марійка. Ну ти приколістка. Да, Ганусь? Нема. Тепер доставай чи як? Що робити тепер? Не будеш? Ми поміняємо водичку, іншу будеш мама наліпити, добре? Цю вилім? Отак, сама вилила, да? Налєм чистесенько, да, день? Вже нема водички, що ж ти там будеш пити? Нема. Ти на пляжу, Ганусь? Мура, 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 мурка. Мурка, манюня, киць, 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 киця. Киця, кицюня. Мура, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка, личко миє, чи сметанку просить, не знаю. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і смачненьку сметаночку. Гарненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кичунька, мур, мур, мурка, манюня. Ня-ня-ня. Да, красуня? Намочилася? <laughs> Ти так поставила свої черешні на гору? Нічого собі.
Ти кнопочка золота. Ти кнопочка. Киць, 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 киця. Мурка манюня, киць, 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 киця. Киця, кицюня. Підбулькує? Ти підтанцьовуєш під ті бульби? А де? Тепер де? Попробуй. Все. Так, такі, слухай, буль-буль-буль, що аж ти підтанцьовуєш, да, Ганусь? Ай, ти приколіст малий. Потанцювала, поки воно булькало. Де твої черешні, Ганусь? Де черешні? Нема?
Чого нема?
Черешні загубила.
Загубились черешні? Ой-ой-ой, яка проблемка.
Де черешеньки, де? Тако нема, нема. А ну піди пошукай, піди пошукай. Де будеш шукати? Там нема? Нема. А піди ще там подивись, там. О, є? Чого нема? Водички нема? Забирай трубочку, помиємо трубочку, щоб пити з неї. Підемо до крана за водичкою. Отак. А ти... Давай отак перевернемо іншою стороною, донь, трубочку. Отако. Опа, опа. Ой, ой, бризкає мене. Класно, Ганусь? Пішла, пішла собі. Нормально так. Присіла, нозі простягнула. Водичку попиваю. Боже, чиї то такі ножички золоті? Чиї то мамині такі зайчики? Чиї то вони такі, да? Круто. Попила, поїла, поїла, попила, да? Пляжик у Ганни Марії, да, дай? Лежіть.
Аріночка, ти будеш з Ганусею плавати?
Там біля басейну так багато людей.
Скоро? Да, Ганусь? Дівчонки, що поїдаєте? На, на, напій тобі, на. Ти не хочеш? Що, Арінка, релакс? На свіжому повітрі. Ти була на гуртку і приєдналась до Ганусі на пляжі, так? Домашній пляж.
Бризнуло.
Чекай, оса. Вже тут у нас все, і пісок. Що там? Це таке плаває зайчику з цвіту.
Такі смішні в неї губки.
Які в тебе там такі смішні губки, Ганусь?
Що не робить?
Будеш їжу на вулиці їсти? Будеш, мама принесла? Будеш? Красу.